Перун, а біле перо, що злетіло з сокола рода, впало у вирій, і підхопив його білобог, і вмить сон його зморив. Довго чи недовго він спав, але коли прокинувся, то став робити те, що йому повелів сні сокіл роду, відломив із дуба стародуба, гострий тинок гілляки, і вдарив оцупком у праве стегно своє. І бризнула з рани гаряча червона кров, і змочив у ній він біле перо, і тричі сплюнув на нього. І сталося диво. З того білого пара, окропленого гарячою кров'ю білобога, родився могутній велетень, міцний, ніби з каменю витисаний, золоточубий, срібновидий, з пучком вогнених стріл у десниці. І зрадів білобог і мовив гучно Вітаю твоє народження, сину мій. Ти є перун, бо невдовзі пратимеш небеса заради життя на землі. Ти є моїм військом і моєю силою і надією, ти є захисником вирію і рода сокола. І всього білого світу немає дужчого від тебе ні тут, у світі білому, ні там, у царстві пітьми, бо сила твоя у тих вогнених стрілах, що їх народжуватиме твоя свята Десниця. Тож хай буде вона щедрою на ті стріли для захисту добра і значних.